24 лютого сталося вчора. Я відтоді не пам'ятаю нічого. І хоча досі здригаюсь, коли світає, я нічого не пам'ятаю, нічого не пам'ятаю.
Я забула, як це – прислухатись до сирени, бігти в підвал повз тих, хто біжить повз мене.
Бачити, як дитинство перетікає у старість – все це, на щастя, не запам'яталось.
Ракети й бомби не в фільмах, а поруч раптом. Перші розтрощені будинки і перші втрати.
Я не пам'ятаю, чи був там страх, чи була сміливість. Не пам'ятаю, скільки ми плакали і про що молились.
Не пам'ятаю, як від пожеж і вибухів було світло. Не пам'ятаю, як налякано роз'їжджалися світом, як містами їхали танки з кривавими написами.
Не пам'ятаю нічого, хіба що лють і ненависть, ненависть і лють, а іноді ще тривогу. І моя пам'ять відновиться тільки в день перемоги.
Коли всі, хто поїхав, будуть вертатись додому, пам'ять відновиться і буде відновлюватись ще довго.
Коли в минулому залишиться усе прокляте, усе жахливе, я не забуду жодної ночі, жодної хвилини. Я не пробачу жодного пострілу, жодної смерті. Пам'ять моя відновлюватиметься міцно і вперто.
Пам'ять моя все, що сталося, спрагло питиме. Я не забуду жодної дитини, поранений чи вбитий. Поки наші міста відроджуватимуться із попелу, я не забуду жодного крику, жодного погляду.
Я не забуду кожного дня цієї весни. Я не забуду кожного дня цієї війни. 24 лютого сталося вчора. Я з того ранку не забуваю нічого.